Американські гірки, вибори США – завжди подія для глобального світу. Цьогоріч не тільки виняток, ба більше. Зміна кандидатів від демократів, кримінальні справи і замах на головного республіканця. Як завжди, епатажні і бійцівські дебати, ураганні стихії як в природі, так і в політиці. І, врешті-решт, черговий прецедент. Вперше в історії президентства Америки у Білий дім може увійти жінка. Камала Гарріс, Дональд Трамп. Головне протистояння політичного сезону. Та українців найперше турбує вплив процесів за океаном на майбутнє нашої держави та на наслідки для російсько-української війни. Про це говоримо сьогодні з директором Українського інституту політики, політологом і політекспертом Русланом Бортником. Пане Руслане, вітаю.
Доброго дня.
Отже, дві постаті, дві ідеології, республіканці та демократи, вічне протистояння в Америці, і говорити про це можна було б багато, і говорять аналітики по всьому світу зараз про це. Давайте такий короткий лікбез. В чому ж відмінність між ідеологією республіканською і демократичною в Америці? Наскільки це можливо коротко?
Навіть, ви знаєте, це буде не лікбез, а намагання проаналізувати кілька важливих маркерів, тому що обидві партії є абсолютно проамериканськими.
Угу.
Обидві партії прагнуть до американського домінування в світі, до того, щоб США було найбезпечнішою, найкращою державою у світі, наймогутнішою. Але демократи роблять ставку більше на відкритість американської економіки і реалізацію американського глобалістичного проекту, глобальну неоліберальну глобалізацію. Тобто вони вважають, що США має перетворюватись поступово в глобальну державу, що весь світ має бути як США, а США має бути столицею цього світу. І, якщо простіше кажучи, тому вони виступають за притік мігрантів, тому що притік мігрантів здешевлює вартість внутрішньої робочої сили. Менше треба американцям платити всередині США, але це, відповідно, підвищує прибуток американських корпорацій, компаній, які працюють, розумієте? Тому вони виступають за збереження військової присутності США в світі, вони виступають за використання екологічних, економічних і політичних інструментів поступової трансформації світу. Вони виступають передусім з позицій американського військово-промислового комплексу, цифрових транснаціональних компаній, глобальних фінансових компаній.
Республіканці трошечки інші. Республіканці в якійсь мірі ізоляціоністи. Вони так само за те, що США має бути головною державою у світі, але США не має за це платити. США має надавати лише послуги європейським чи іншим своїм партнерам в частині безпеки. США має, безумовно, карати своїх ворогів на зовнішній арені, але всі ключові ресурси американської економіки мають бути направлені на підвищення рівня життя звичайного американця, звичайного цього білого чоловіка, фермера. Тому вони виступають проти міграції, тому що це підвищує рівень доходів, зарплати для вже існуючих американців. Тому вони виступають як суперлобісти для своїх виробничих компаній, так само того військово-промислового комплексу, але не лише, але й енергетичних компаній, але й продовольчих компаній, всіх американських компаній. Вони хочуть все виробляти в себе і дорого його продавати в світі. Вони не хочуть мігрантів, вони не хочуть відкритості, але вони готові будь-кого в будь-який момент так само покарати в світі, якщо він несе загрозу політичним, військовим чи економічним інтересам США. Республіканці орієнтовані на рядового американця, такого звичайного, я би сказав, провінційного. Демократи орієнтовані на більш міського американця, космополітичного, глобалізованого.
По-простому зрозуміло більш-менш. Обиратимуть американці 5 листопада у вівторок. Це будуть 60-ті вибори президента країни. Система виборів інакша, незнайома, скажімо так, українців. Є виборці, є колегії виборців, є штати, які називають стабільними, так або передбачуваними, є ті, що вагаються. Остаточні результати будуть у грудні?
Остаточні результати ми очікуємо уже в листопаді, але якщо не буде серйозних судових баталій, тому що очікується, що можуть бути дуже серйозні судові протистояння щодо встановлення результатів виборів в окремих штатах або загалом.
Угу.
Треба розуміти, що США – це федеративна країна. І кожен суб'єкт федерації, який називається також країною, state, він фактично в ньому йде голосування лише за колегією виборщиків федерального президента. Тобто кожен штат вибирає людей, які потім мають проголосувати за федерального президента. Не свого штату. У них є свої президенти штатів, це губернатори, які теж виборні в США. Але от за федерального президента голосують через колегію виборщиків. Також простою більшістю більшості штатів, проста більшість голосує за того чи іншого кандидата, за Трампа чи за Камалу Гарріс.
І потім ці колегії, відповідно до волі своїх виборців, ці представники вже мають віддати свої голоса під час федерального рахування. Бувають прецеденти, коли ну, не всі виборщики віддають свої голоси за того кандидата, який набрав більшість в своєму штаті. Тим паче, що ця більшість може бути дуже хиткою, навіть в кілька десятків чи в кілька тисяч голосів. Але все-таки правова культура в США досить висока, система виборів дуже архаїчна. Якби ці вибори були, така система була в Україні, то фальсифікацій і зловживань було просто маса, я вам скажу. Але правова культура вища, саме тому, якщо виборщик, наприклад, відмовляється віддати свій голос за того кандидата, за якого проголосував хоча б на один голос більше в своєму штаті, він не матиме більше ніякої публічної кар'єри в США. Його кар'єра закінчена, йому більше ніхто не буде ніколи довіряти. І от на цій довірі, на репутації тримається система. Хоча ці вибори можуть поставити під загрозу її стабільність.
Сьогодні прочитала, до речі, так, остання новина, що 17 мільйонів виборців вже проголосували достроково поштою, що є така можливість і багато її використовують.
Є поштою голосування, більше того, розумієте, для того, щоб проголосувати, часто не обов'язково бути громадянином США. Ти показуєш водійське посвідчення, і ти можеш проголосувати, якщо ти хочеш. Тут ніхто не відсутня система ефективного контролю за цими голосами, відсутнє перепровіряння часто, і тому, ну, можливі зловживання, вони вже призводили до конфліктів в американській політичній системі раніше.
Угу.
Я думаю, що цього разу ситуація може знову ж таки повторитися в більш гострій формі.
Ці вибори під високим градусом уваги, скандалів, замахів, агресивних звинувачень, за які дуже часто ніхто не відповідає. І що більш звично для української системи, навіть питання підкупу виборців, але під різними соусами. Це пов'язано більше з персонами. Ми знаємо, там Байден вимушено знявся, провальні чи не дуже високо оцінені його ж союзниками дебати, проблеми зі здоров'ям, так чи інакше вік. Чи більше з часом, з вимогою часу, що аж такий градус?
Це пов'язано з двома факторами. Перше, пов'язано з тим, що цей результат виборів дійсно докорінно можуть змінити курс США, особливо, якщо переможе Трамп. І на кону сьогодні стоїть не просто новий американський президент, а ціла геополітична стратегія найпотужнішої, наймогутнішої країни в світі, від якої залежить Європейський Союз, країни НАТО, сотні партнерів у всьому світі, розумієте? Тобто весь світ може змінитися в результаті цих виборів, не тільки США. Тому максимальна гострота боротьби. Крім того, накопичений рівень недовіри всередині системи.
Після останніх виборів штурм Капітолія, пам'ятаємо ці конфлікти безкінечні, коли республіканські чи трампіанські еліти вкрай не довіряють демократичним елітам, судові позови, скандали, дискредитації, тобто брудна боротьба, дуже брудна боротьба, включаючи з пострілом в Трампа, який ледь не став успішним. Вона сформувала серйозну кризу недовіри між кандидатами. Ну і головне, це те, що між Камалою Харріс і Дональдом Трампом дуже мала різниця. Різниця вираховується сьогодні в кілька відсотків в рамках похибки опитування, розумієте? І тому будь-який відсоток голосів, будь-яка тисяча голосів, чи навіть десь десятки голосів можуть вирішити ситуацію на свою користь, саме тому настільки запекла і безкомпромісна, і іноді брудна боротьба йде на цих виборах.
Прокурор проти злочинця, як каже сама Камала, Гарріс і Трамп. У минулому представниця комуністичної партії, чинний екс-президент США, жінка, яка заявляє про наміри створити геть нову від навіть уряду Байдена, показати новий стиль керівництва держави. І на другому боці політрингу також екс-президент, екс-бізнесмен, харизматичний і непередбачуваний, немолодий, та для Америки це у межах норми, Дональд Трамп. Ви праві, що рейтинги постійно змінюються, але їх відмінність у цифрах дуже невелика. Як оцінюєте ведення кампанії обома остаточними кандидатами, вже Камалою і Дональдом?
Камала Харріс продемонструвала дуже якісний старт кампанії. Тому що вона одразу вирвалась вперед після заміни Байдена на Камалу Харріс. Це було неочікувано в якійсь мірі. Вона використала фактор новизни і невисокі антирейтинги на початку своєї кампанії. Хоча зараз уже, після того, як її почали системно критикувати, антирейтинги Камали Харріс теж співставні з антирейтингами Трампа стали. І тому ситуація вирівнялась. В неї був якісний старт, в неї були якісні дебати, в яких вона швидше за все перемогла Трампа. Хоча віце-президент в дебатах між віце-президентами переміг віце-президент Трампа Венс, це теж було очевидно в цій ситуації. Але зараз ситуація вирівнялась, тому що всі кандидати накопичили і консолідували своїх виборців, і накопичили велику долю негативу. Я би все ж таки їх по-іншому трішечки описав. Камала Харріс – це представник істеблішменту, класичної американської політики. Хтось навіть скаже deep state, глибинного американську державу.
Угу.
Трамп – це представник бізнесу, це self-made man, людина, яка зробила сама, це підприємець, це авантюрист в хорошому розумінні цього слова. Тому, незважаючи на те, що вони, ну, їм приблизно однаково років, ну, вони більш-менш однакового покоління, вони працювали на схожих посадах, президент і віце-президент США, але вони представляють собою абсолютно різні частини американського суспільства і істеблішменту.
Зіркова підтримка. За кілька тижнів до голосування у хід пішла важка Зоряна артилерія за Трампа, винахідник, мільярдер і іксмен Ілон Маск, за Гарріс, голівудська співачка Тейлор Свіфт і навіть екс-президент Барак Обама, який читає реп Емінема на мітингу у підтримку.
Mom's spaghetti. I'm nervous, but on the surface I look calm and ready to drop bombs, but I keep on forgetting.
Наскільки важливо для американського суспільства оцей феномен зіркової підтримки?
Важливо, і ви бачите, що це не є чимось таким екстраординарним, коли в нас проходили вибори, і хтось з співаків чи діячів культури підтримав якогось кандидата, казали, о, як це архаїчно, як це неправильно. Ну, в усьому світі відбуваються схожі процеси. Оці зірки, технологічна ікона, якою є і Маск, чи культурна співоча ікона, якою є Тейлор Свіфт, вони, звичайно, думаю, вплинуть серйозно на виборців. Особливо це стосується тих виборців, які не визначилися. Ті виборці, які визначилися, от їх головне вже довести до дільниць. І сьогодні штаби обох кандидатів намагаються підвищити мобілізацію своїх виборців, щоб максимальна кількість їх прийшла на вибори, в принципі, не залишилася вдома. А ось ті штати, оці, знаєте, рубіжні штати, де виборці не визначилися, от на них для їх залучення намагаються залучити оцих знаменитих американців. Ну, я думаю, що тут десь один-один співвідношення, тому що вплив Ілона Маска, в принципі, він співставний з впливом цих культурної еліти, яка активно підтримує, творчої еліти, яка підтримує активно Камалу Гарріс.
Поки так. Ну і про головне, власне, про Україну. Здавалося б, де Америка, де Україна, але більшість вже розуміє, що набагато ближче, ніж ми думали. Всі наші експерти обговорюють не стільки тему переможця, власне, скільки перспектив можливих для України далі. Говорять і про чимало стереотипних думок, про те, що передвиборчі обіцянки, так, і заяви – це треба зважати на період виборів і в Америці, і в Україні так відбувається. Що там експерти, всі бабці на подвір'ях, так, на ринках, жіночки і дядечки, <laughs> усі українці ламають голову, що ж то буде, коли переможе Трамп, і що ж то буде, коли переможе Камала. А що ж нам скаже Руслан Бортник?
Ви знаєте, тут, що стосується, наприклад, передвиборчої риторики, тут половина правди, тому що передвиборча риторика, звичайно, це передвиборча риторика, але вона формує очікування виборців, ця риторика. І, відповідно, повністю відмовитися від передвиборчої риторики вкрай складно.
Ну, в зрілих системах. Я не кажу про незрілі системи політичні, а в зрілих системах, де у виборця є хороша і довга політична пам'ять, відмовитися від своєї передвиборчої риторики дуже токсично.
Угу.
Тому багато з того, що кандидати обіцяють, буде зроблено. Чи будуть зроблені, здійснені хоча б зусилля в цьому напрямку, які мають переконати виборця, що кандидат зробив все можливе для того, щоб досягнути цієї цілі. Тому до цієї риторики треба ставитись серйозно. Що стосується України, і тут різниця між Трампом і Камалою Харріс разюча. Разюча, з одного боку, безумовно, обидва кандидати виступають за те, що США не мають програти в Україні. Це їх об'єднує, то США не мають програти в Україні. Ні Трамп, ні Камала Харріс не здадуть Україну. Але разом з тим Камала Харріс виступає за модель продовження підтримки України, існуючу модель, яка передбачає на меті максимальне ослаблення Росії до моменту внутрішнього колапсу Росії і таким чином формування військово-політичної перемоги України і союзників над Росією. Трамп же виступає за припинення війни, за замороження конфлікту. Його головною ідеєю є це зібрати разом Путіна і Зеленського, примусити їх розмовляти і примусити їх укласти угоду не про мир, а про припинення бойових дій. Ось така от ідея Трампа. Тому вони різні. Трамп сподівається таким чином зекономити значні ресурси, значні кошти американських платників податків, мова йде про сотні мільярдів доларів, які США виділяє на підтримку України в цій війні, і переспрямувати ці ресурси на протистояння з Китаєм, чи переспрямувати на внутрішні цілі. Камала Харріс вважає, що ці ресурси грають все одно на руку США, оскільки вони оживлюють економіку і вони є і важливим інструментом для досягнення геополітичних цілей. Але між ними величезна різниця. Від Трампа виборець очікує, що він припинить війну в Україні і ці кошти використає якось іншим шляхом, вони залишаться в США. Від Камали Харріс виборець очікує, що вона переможе з Україною Росію.
Ну от слідкувала сама і англійською дивилася дебати. А Камала більше там, де йдеться Україну, як у нас кажуть українці, вилами по воді. Якось більше відходить від теми. А Трамп навпаки безапеляційний. Ви вже сказали, там я можу вирішити цю проблему, я хочу зробити це ще до того, як потраплю в Білий дім, якщо переможу. І якщо я виграю, я поговорю з одним, поговорю з іншим, зберу їх разом, і цієї війни, якої не було. Напевне, ви, Руслане, знаєте більше цитат і висловлювань саме про Україну, але
Камалі Харріс складно, тому що їй складно запропонувати щось нове, тому що вона фактично продовжує курс Джо Байдена. І вона є частиною його команди в цій частині. Вона не може запропонувати щось нове. Трампу легше. Він пропонує свою нову стратегію, exit strategy.
як кандидату. Угу.
Да. І тому він різкіший, чіткіший, зрозуміліший. І в темі України Трамп, ну, соціологія показує, переграє Камалу Харріс на суттєва різниця на користь Трампа.
Говорили про систему виборів для нашого глядача. Задались таким питанням, чи можливо колись ви як політолог, у нас тут змінюється то мажоритарна система, то ще щось, щось подібне в Україні американської системи, і чи варто? Я що маю на увазі, у нас там ті 25 партій, які навіть ми там медіа або професіонали ледве запам'ятовуємо, не те, що виборець, да? Всі кольори радуги вже використали, помаранчевий, синьо-білий, зелений, все, все було. Коли от дві ідеології чіткі, постійні, отак змагаються між собою певний період часу для успіху своєї країни, як вважаєте?
Двопартійна модель в Україні поки що малоймовірна. Вона характерна дуже стабільним політичним системам. І в цих країнах вона формувалася століттями. Я маю на увазі США чи Великобританія, розумієте? Вона малоймовірна. Крім того, це специфіка федеративної країни. Крім того, всередині США є багато партій. Вони просто не можуть досягнути результатів, тих, які показують демократи і республіканці, є багато кандидатів. Ну, наприклад, Роберт Кеннеді, з останніх самих відомих конкурентів там, Трампа і Камали Гарріс. Тому я думаю, що це можливо лише коли українська система політична буде стабільною на протязі хоча б десятиліть, от тоді можливий перехід до якихось таких двопартійної. Вона багатопартійна, насправді, модель, але двопартійної влади. Модель багатопартійна, влада двопартійна. Не наразі, не на часі.
Ви вже сказали про ризики, так сказати, afterparty, після смаку, да, виборів. Вибори, які будуть невизнаними, ну, суди то ясно, що можливо, перерахунок голосів, глобальні процеси, які ставлять під сумнів результат волевиявлення. Також натрапила новину, що чверть американців чекають на навіть громадянську війну після виборів, пише «Таймс» з посиланням на власне опитування. Наскільки оцей градус наближення до виборів, власне виборів може бути, я вважаю також, що через невелику різницю у рейтингах, так?
Небезпека дестабілізації в США суттєва цей раз. Вона буде найвища за останні років 50. Тому що все, все на кону, all in. Грають сторони, все, все на кону, і я сподіваюся, що вистачить мудрості американському політичному істеблішменту, щоб зробити все правильно і відповідно до американського законодавства. Тому що мені складно навіть спрогнозувати, як можуть реагувати прихильники Трампа у разі його програшу президентських виборів, особливо на фоні замахів навіть одного відносно успішного замаху, інших неуспішних замахів. Вони вважають, що проти їхнього кандидата ведуть війну, діють нечесними методами. Тому рівень загрози дестабілізації дуже високий, і більше того, це, якщо говорити так навіть стратегічно, тактично, є загроза того, що встановлення результатів розтягнеться на багато місяців.
І боротьба за результат розтягнеться на багато місяців, під час якого США фактично усунуться від міжнародної політики, в тому числі з України російської війни, і це теж буде для нас проблема. Тому це, звичайно, воля американського народу, це не наша справа. Американцям обирати собі президента в цій частині, але мені хотілося б, щоб американці, це відбулося в умовах стабільності і в умовах законності, і ми хотілося б, щоб будь-яка американська політика стосовно України була прогнозованою. Неважливо, якою вона буде, але вона має бути прогнозованою, стабільною ця політика. Тоді ми адаптуємося до нових реалій, і тоді загрози особливо для України не буде.
Підтримую вас у цьому. Сподіваємося на все найкраще для України і на демократичні процеси у нашого партнера США за океаном. Дякую вам, пане Руслане, за вашу експертну думку.
Дякую вам.
Слідкуємо разом. Дякую. Що ж, слідкуємо за подіями разом з усім світом. Відрив кандидатів, як ми вже говорили, невеликий, і симпатії діляться надвоє. Це був одноіменний проект на телеканалі Рудана. Зустрінемось.